Доброго дня, малята! А сьогодні я хочу з вами погратися і знову незвичним способом. Погляньте, що в мене є. Це кухонні губки. У них є шершава сторона та м'яка. Так? А для цього нам знадобляться наші помічники, наші долоньки, наші ручки. Якщо сторона буде шершава, ми ставимо кулачок. Якщо гладенька – долоньку. Кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок, долонька. А тепер ставимо на шершаву сторону кулачок, на гладеньку долонька. І промовляємо: долонька, кулачок, долонька, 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 кулачок, долонька, кулак, кулак, долонька, кулак, долонька, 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 кулак, долонька, кулак, кулак. А тепер давайте ускладнимо завдання і спробуємо зробити двома руками. Долонька, кулак, долонька, кулак, долонька, кулак. І обов'язково промовляйте. Перемішуємо, додаємо ще. Так. Так. Долонька, кулак, долонька, кулак, кулак, долонька. Сподіваюся, вам сподобалося грати в таку цікаву гру, яскраву, кольорову. Гарного вам дня!